Всім привіт! 2023. Так, рій первак. Залетів в ройницю вже 2 неділі. Він тут сидить. І прийшов його вечором знімати. В цьому відео покажу, який рій і скільки він займає. Ось так, така ройниця. Так, високо. Десь 3 метри. Ось, на черешню поставив. Ось так. Так. Далі покажу, як будемо його пересаджувати. Так, прийшли. Вчора вечором забрали цей рояк, поклали його на вулик. Вечором вже було темно, пересаджувати вже не хотіли. Прийшли зранку і будемо його пересаджувати у вулик. По вазі ройниця не дуже така ж тяжка, ну, треба буде, зараз подивимося. Ще не дивилися, зараз подивимося, що там є. Але рій вже тут 2 неділі у цій ройниці вже сидить. Так. Так, зараз подивимося. Так, що там, одна рамочка чи? Та ні, вроді щось там є. Бджолина ячейка. Матка має бути. Так, перша рамка. Що тут у нас є? Так, засів є тут. Зараз подивимося. Може, матка десь тут теж є. Ну, я це буду відтрясати, бо навіть що матка тут засіяла, ну це цього не треба. Ось ми подивитися, чи матка тут десь є.
Так, матки тут не вижу. Так. Якщо буде видно, що тут є засів. Так, ідемо далі. Так, тут теж ця рамочка засіяна. Подивимося, матка тут має бути. Скажу, що у нас тут має бути. Ну, коротше так, добре. Подивимося далі. Там є що ще. Так, матку щось не знайшли. Чи що? Ну, рій на там з тою бджолою, ну десь буде на 3 рамочки, 4 додана. Так, подивимося ще раз, може все-таки матку знайдемо.
Ну, може, стрясли її з тою рамочкою вже першою. Так, дві. Так, ці тут. Так, ройниця. Ось стільки бджоли. Так, це ми забираємо. Зараз на двох рамочках їх лишаю. Чуть пізніше возьму пергову рамочку, пергову медову таку. У мене там є у сім'ях, що я лишнє, я заберу одну і дам їм. Потім добре би, поки нема ще печатного розплоду, дати їм хоча б одну або дві полоски від кліща. Ну, їм одну треба дати, тут нема так багато бджоли, щоб вони себе, бо не знати, як пасічник обробляв від кліща чи не обробляв, щоб не був сильно рій закліщований, тепер добре його обробити. Так. І все, і потім просто подивитися на качество засіва матки. Якщо все суперово, то можна сказати, що матку зразу наш відсіє трохи, щоб вони восстановились, і потім матку лише удаляти і підсаджувати свою матку. Ну, бо ця бджола не дуже так. Так, ну, все, в принципі. Вже я думаю, що закрию. І вже, якщо потім вже почнуть печатати, вже покажу. Вже може матку потім знайду, вони спокою, вже можна буде подивитися. Рій так непоганий, ну, десь 3-4 рамочки. Ну, скоріше, що 3 рамочки таких додана. Тут є. Ну все. Всім пока.